На зв'язку із напруженого Таврійського напрямку начальник служби зв'язків із громадськістю окремої сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони Збройних сил України Олександр Курбатов. Пане Олександре, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм, дуже навзаєм. Ми зазвичай з вами починаємо розмову із оперативної ситуації на вашій ділянці, але зараз я б хотіла інакше вчинити. У нас зараз з'явиться ку ар-код і номер картки, за яким можна підтримати ваш підрозділ і допомогти купити еф пі ві-дрони, все для них необхідне. Тому розкажіть нам, будь ласка, наскільки зараз інтенсивно на вашому напрямку ворог використовує еф пі ві-дрони і якою є потреба підрозділу у цих засобах ураження?
Ви знаєте, ну, як і всюди, мабуть, еф пі ві дуже багато і у нас, і у них. Інше питання, що те, що ми робимо, те, що ми отримуємо еф пі ві, дуже багато еф пі ві доводиться перероблювати на місці. Тому що те, що працювало гарно півроку тому, воно вже зараз потребує інших підходів. І наші бійці, в тому числі, ну, багато, може, може не всі, багато дронів перероблюють, додають їм нових можливостей. Прямо відкрили невелику лабораторію, де випробовують різні інженерні рішення і покращують, збільшують і дальність польоту, збільшують надійність цих еф пі ві, навчили, ну, деякі от модернізовані еф пі ві, знову ж таки, не всі, а ті, які модернізували, вони навчилися не падати, якщо сигнал перехоплюється ворожим ребом. Ну, тобто багато речей, які роблять люди. Ці, це всі бійці, вони колишні інженери, колишні а, радіолюбителі, любителі, вони, ну, фахівці в цій справі, а, роблять а, дуже багато, дуже багато перероблюють. І от а, саме тому нам а, вдається в якихось питаннях десь щось може випереджати. А, тому що ми, звісно, ми не можемо боротися з величезною країною бюджетом, просто стоячи на місці. Тому а, наші бійці вмикають максимально свій інтелектуальний ресурс. А, навіть, навіть друкують на три де принтері деталі для того, щоб покращити вже ті дрони, які прийшли. А, тобто у нас іде,
Тобто просто так от закупити і привезти це недостатньо, треба ще на місцях щось підкручувати, а?
розумієте, закупити, ну, ні, ніколи не знаєш, ну, що зараз станеться. От люди закупили, воно нібито злітає все, а приїхали, а тут там якісь там додаткові реби, або ворог, враховуючи це, ховає техніку, треба далі до неї летіти. І всьому цьому а, доводиться все це дороблювати, допилювати. І, а, ну, тобто, дуже важко спрогнозувати. І на, насправді і деталі, які закуповують, вони ж теж, ну, а, підбираються методом а, проб, помилок, і таким чином а, створюються більш, більш якісні, більш надійні дрони. Тому справа в тому, що для того, в нашій ситуації, для того, щоб залишатися актуальними, треба, як то кажуть, не стояти, а бігти. І от доводиться підрозділам бігти, і всі ці покращення, а вони насамперед робляться у нас, і Робляться, власне, багато в чому за власний рахунок. Закуповуються деталі, всі ці експерименти, звісно, не безкоштовні. І а, тому от все це, що ви бачите, от це номер картки, ну, це один з підрозділів, він покращив. У нас багато підрозділів. Фактично в кожному батальйоні, власне, є підрозділи, підрозділи Б П Л А. І, до речі, ми запрошуємо людей всіх а, записуватися, служити у нас. От ку ар-код, якщо ви натиснете, ви потрапите на сторінку нашої бригади, звідки можна записа-, написати, записатися через анкету.
Пане Олександре, цей ку ар-код, який, ку ар-код, який у нас зараз на екрані, це саме на збір, на бри-, щоб долучитися до бригади. Я думаю, що можна зайти на Фейсбук-сторінку сто двадцять восьмої бригади ТРО Збройних сил України і таким чином, е, долучитися, подати заявку, так, аби навчитися на оператора безпілотних літальних апаратів. Зараз ми з паном Олександром, я так розумію, налаштуємо зв'язок, тому що, самі розумієте, фронт і не так просто виходити в ефір. А я вам нагадаю, що ми проводимо цей ку ар-код, який ви бачите, це збір, який проводить бригада. Ми його публікуємо саме на еф пі ві-дрони і навіть не стільки на самі еф пі ві-дрони, а як пан Олександр нам розповів, на різні деталі, тому що ситуація на фронті настільки швидко змінюється, з'являються нові технології у ворога, реби, і треба вдосконалювати безпілотники, які вже є, наприклад, в бригаді. На це теж треба гроші, бійці власні гроші витрачають. І це, ну, як мені здається, не дуже хороша ситуація. Пан Олександр з нами на зв'язку. Пане Олександре, мені тільки що підказали, що п'ятдесят сім тисяч гривень уже наші глядачі за цим ку ар-кодом протягом нашої розмови направили, тому величезна вдячність усім, усім, хто долучився. Я ще все ж таки хочу вас спитати про ситуацію на вашій ділянці фронту. Жахлива погода стоїть, і хоча говорять, що погодний фактор переоцінений, так, ну начебто не прогноз погоди м, рухає фронт, але тим не менше, з чим ви зараз стикаєтеся?
Да. Ну, ви знаєте, переоцінений він, мабуть, з точки зору руху великих якихось військових угруповань. Ну, і тому, що снаряди літають, і ракети літають в будь-яку погоду. А, а, і Б П Л А зараз багато навчилися, знову ж таки, літати в різну погоду, в тому числі погоду, яка а, в інші Б П Л А, мабуть, просто вбила б зараз а, ці дощі. Але а, дуже важко, тому що сьо-, ну, в один день мороз, все замерзає, в інший день все розмерзається. І там, де був твердий ґрунт, там виявляється величезна калюжа, в якій може потонути навіть машина. А все це дуже непросто. На-, насправді, от коли кажуть, що а, м, переоцінений фактор з точки зору людини, яка знаходиться в цих умовах, це дуже-дуже важкі випробування. І в-, і минула зима, вона була непроста. Кажуть, що вона була тепла, ну, але, але знову ж таки, для людини, яка кожен день виходить на нуль, це дуже важкі умови. Ну, просто апріорі, от спробуйте постояти під дощем, побігати під, під дощем, а потім пробігтися по грязюці, бо там вже нема асфальтованих дорожок. І це все, ну, велике випробування. Це насправді велике випробування на міцність, велике випробування. І знову ж таки кажу, що я агітую всіх долучатися до Збройних сил, долучатися до служби в нашій бригаді. Тому що дуже багато значить від того, щоб бійці просто більше відпочивали. І це вже це буде більше людей, більше відпочинку, і вже це буде зменшувати оце навантаження на кожну людину.
Ну, а перед тим, як піти на вашу фейсбук-сторінку і подивитися, як долучитися до сто двадцять восьмої бригади, то можна ще й просканувати ку ар-код на збір на еф пі ві-дрони сто двадцять вісім тисяч чи сто двадцять дві тисячі гривень, я вже з бригадою, може, переплутала номер. Ми під час цієї розмови зібрали величезне спасибі усім, хто долучився. Ці гроші сто сорок шість тисяч.
Величезне дякуємо всім, хто допомагає Збройним силам.
Так, пане Олександре, дякую вам, що ви до нас долучаєтеся і разом із своїми посестрами, побратимами тримаєте фронт. З нами був Олександр Курбатов, начальник служби зв'язків із громадськістю окремої сто двадцять восьмої бригади Збройних сил України.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.